Наш соціум дуже романтизує алкоголь, і сьогодні я хочу поговорити саме про це. Я не знаю достеменних історичних витоків цього явища, але варто лише звернути на те, як сьогодні алкоголь зображується у засобах масової інформації і як звично ми асоціюємо певні види алкоголю із конкретними життєвими ситуаціями. От, наприклад, віскі – це успішний бізнесмен, який вирішує свої робочі справи із партнерами. Вино – зазвичай жіночий напій, який лягає бокалом в руку, коли вона хоче розслабитися, поговорити з подругами або розділити самотній вечір. Пиво у нас практично завжди про міцні стосунки з друзями, баня, футбол і море. Горілочка – це ж про весілля, родини або сімейне застілля із кумами. Мені здається, я можу продовжувати безкінечно цей асоціативний ряд із будь-яким видом напоїв. Але звідки у нас малюється така чітка і переважно позитивна картинка того, що створює невтішну статистику захворювань і навіть смертей? Один мій дідусь помер ще до мого народження від алкогольної залежності. І половину життя в шлюбі з моєю бабусею це були бійки, це були муки, сором, це було завжди ось це от алкогольне сп'яніння. А інші бабусі з дідусем також не просихали і прожили хоча й довше, але вони ні разу мене не бачили, тому що для них важливіша була водочка, аніж зустріч із своїми онуками. На щастя, мої батьки і близькі мені люди не мають алкогольної залежності, і я не знаю, що таке зростати в сім'ї, де є алкоголик. Я впевнена, що всі ті, хто проходили цю страшну проблему, розуміють, настільки це трагічно. Та тому що позитивний образ вживання алкоголю ми бачимо у фільмах, телевізійних шоу, соціальних мережах і, звичайно, що в рекламі. Алкоголь є окрасою практично кожного нашого свята. Коли траур, на столі також алкоголь. Випускний, потайки, але алкоголь. В які моменти це не були трагічні або романтичні, алкоголь потрапляє до організмів мільйонів людей по всьому світі. І ви скажете, алкоголь супроводжував людство ще зі стародавніх часів. І я згодна, але тоді і дослідити його шкідливий вплив не мали змоги, і розробити статистичні дані, щоб показати новим поколінням, що це не найкращий спосіб розслабитись, також. Важливо розуміти, що алкогольна галузь сьогодні у світі, зокрема в Україні, одним із найбільших платників податків. А це означає, що цей бізнес є одним із найприбутковіших видів бізнесу. Виробництво, наприклад, горілки є завершальною ланкою дуже довгого ланцюга. У ньому задіяні різні постачальники і виробники – від фермерів, що вирощують зерно, з якого робиться спирт, до виробників пляшки. Також увесь цей ланцюг залучає інфраструктурні елементи, Логістику, склади, митні брокери, сертифікаційні компанії і, звичайно ж, кінцевою точкою стають магазини, бари і ресторани. Зупинка продажу алкогольних напоїв призводить до зупинки усього ланцюга, а це невиплачені заробітні плати, несплачені податки і перекриття джерела доходу власників алкогольних корпорацій. У нас була заборона продажу на початку вторгнення, якщо хтось із вас іще про це пам'ятає, та її дуже швидко скасували. Тож виробники алкоголю зацікавлені в якісному маркетингу і закріпленню певних алкогольних традицій серед різних вікових груп населення. І тут працюють усі можливі платформи пропаганди. І зараз не буде про теорії змови алкогольних корпорацій. Ні, люди часом роблять це безкоштовно, просувають ці ідеї серед свого оточення і, як їм здається, люблять випивати, тому що вони не знають іншого способу розслабитися, вгамувати горе, розбите серце або просто повеселитися, тому що іншого прикладу у своєму дитинстві, у своєму оточенні, як це можна зробити, вони не бачили, тому і обирають цей найпростіший, як здається, спосіб забуття. Але як там не було, це людські пороки, і на них завжди будуть заробляти. Рекламні кампанії роками зображують алкоголь як щось, що роблять усі, а особливо успішні люди. От пригадайте, чи відчували ви тиск або потребу споживати алкоголь у певних соціальних ситуаціях. Я завжди усім кажу, що я просто нікчемний пияка, тому що я не люблю смак алкоголю, запах спирту і запиваю все, що гірчить у моєму роті, навіть вино. У моєму житті були довгі періоди, коли я зовсім не вживала ніяких горючих речовин. І о, які відмазки мені доводилося придумувати в різних компаніях, тому що просто не хочу не завжди працює, особливо в тих компаніях, коли хтось вже перекинув чарку дві.
Що, не п'єш?
Що ти
Плюс до того реклама не показує похмілля як невід'ємну частину пустощів з алкогольними напоями, не показує цироз печінки чи вбивства інших людей в стані алкогольного сп'яніння. Люди люблять говорити, що вони п'ють в певних помірних кількостях, що для них є нормою, і зовсім не відчувають алкогольної залежності. І ми повинні бути чесними щодо цього. Алкоголь – це етанол, який в більшій або меншій кількості, але отруює наш організм. Це по-перше. А по-друге, ті, хто страждають на алкогольну залежність, поспілкуйтеся з ними і поговоріть, з чого все починалося. Часто це просто один бокал вина або невелика кількість пива щодня ввечері вдома. Так думають якісь там лікарі і науковці, так думає якась там блогерка Яна, яка, можете написати в коментарях, є моралізаторкою цього ютубу.
Але що думають реальні люди? І я вийшла на вулиці Києва, щоб запитати реальних людей. От що з цього вийшло.
Як ви вважаєте, чи є якась безпечна доза алкоголю або не шкідлива?
Не шкідлива. Ну, будь-яка доза насамперед <laughs> шкідлива, але якщо це в розумній мірі, наприклад, вина.
А скільки це вина?
Скільки вина? Ну, максимум 2 бокали.
На місяць, на тиждень, на день?
Думаю, на тиждень.
Ну, в принципі, не вважаю, тому що я його не вживаю.
Думаю, що ні.
Ні, немає.
Звичайно, є.
А яка це доза? Це пиво, вино?
Це треба розуміти по своєму стану. Там можна навіть бутилочку вина якогось хорошого.
Думаю, да.
А яка це?
Не знаю.
Ну, пиво, вино, в якому мілітражу?
Пиво можна пити завжди.
Безпечно? Ну, навіть не знаю. Дивлячись, що пити.
Пляшка вина чи бокальчик пива, як вважаєте?
Бокал вина, бокал На день, так.
на день, так?
Мабуть, якщо ти не за кермом, <laughs> я не знаю, мабуть, один келих. Я не знаю, скільки люди п'ють.
А взагалі вживаєте зараз, не вживаєте?
Зараз пост не вживаю, а взагалі вживаю.
Угу. А в яких цілях? Це розслабитися, розважитися переважно?
Розслабитися після роботи.
Розслабитись, звісно.
Розслабитись, так?
Іноді.
Буває. А в яких цілях?
Просто після роботи.
Якщо в компанії, <laughs> сам так не йду в бар, типу, от сьогодні хочу дуже випити або щось таке, ні.
Ну, наприклад, 22 числа в мене було день народження.
Ні, дуже рідко це свята якісь, і то це, ну, в таких межах, аби так, чисто символічно.
Ні, я не вживаю.
А як ставитись до реклами алкогольних напоїв?
Категорично проти.
В принципі, нормально. Ну, але пам'ятаю про сигарети, там куріння вбиває, так про алкоголь ні.
Я вважаю, що важливо <clears throat> уточнювати, що можна вживати алкоголь лише після 18.
Так, ну, нічого особливого. Реклама як реклама. <laughs> Як зубна паста, так і так і алкоголь.
алкоголь,
Та краще не рекламувати такого.
Навіть не помічаю, якщо чесно. А знаєте чому? Телевізор не дивлюся.
Так як я не вживаю, мені не дуже подобається.
Статистика нам сказала, що двоє з трьох людей вважають, що бокал вина або келих пива на день є безпечною для їх організму дозою алкоголю. Але рекомендації Міністерства охорони здоров'я, що посилаються на результати масштабного дослідження впливу алкоголю на здоров'я людини від науковців міжнародної спільноти, стверджують, що безпечної дози алкоголя не існує. А як вважаєте ви? До речі, ви теж чули те, що трішечки червоного вина корисне для нашої крові та судин.
Але поглянемо трішки на іншу статистику. В Україні станом на 1 січня 2022 року під наглядом у диспансерній групі перебувало 440 765 осіб із розладами психіки та поведінки через вживання алкоголю. Не менш сумною є статистика смертей від алкогольної інтоксикації або захворювань, які спричинені тривалим вживанням. Але чи винна в цьому реклама? Я зазирнула до законодавця і відповідно до закону України реклама алкогольних напоїв у будь-якій медіа забороняється з 6 години до 23. Вважається, що в цей проміжок часу діти, яким не виповнилося 18 років, мають уже спати.
Тепер уже пізно.
Реклама не може формувати думку, що вживання алкоголю є важливим фактором досягнення успіху у спортивній, соціальній, сексуальній або інших сферах життя.
Та незламний дух. Ти козак. Козацька рада.
В сексуальній сфері життя. Не повинна заохочувати до вживання алкогольних напоїв або негативно розцінювати факт утримання від вживання.
Освіжає.
Не повинна створювати враження, що більшість людей вживає алкогольні напої.
Враження стануть і твоїми. Живи відкрито. Туборг.
Але мушу визнати, що сьогодні, попри намагання рекламних кампаній якомога солодше і яскравіше продати вживання алкогольних напоїв, здається, ця реклама менш агресивна, аніж ще якісь там 10 років тому. Пам'ятаю, як реклама бухла в моєму дитинстві йшла просто посеред дня після чергового мультика, і не було жодних застережень на екрані, що це шкодить моєму здоров'ю. Якщо хтось пам'ятає ось це.
Тобі сподобається.
Можливо, це пов'язано з тим, що реклама така переважно крутилася на телебаченні, а сьогодні, ну, хто те телебачення дивиться? А як на рахунок музики? Чи романтизує вона алкоголь?
Це так інтересно.
Ну, хто сьогодні буде напряму співати «Пий, пий горілочку»? Ну так, окрім таких весільних пісень. Але якщо згадати, подумати, а ще і пошукати, то виявляється, у дуже багатьох піснях, можливо, метафорично, але згадується вживання будь-яких алкогольних напоїв. Алкоголь у піснях часто зв'язується з емоціями, такими як радість, щастя або навіть смуток. Він може бути використаний як засіб вираження або заспокоєння важких почуттів, а нерідко такий прийом використовують для передачі атмосфери інтимності чи спокуси. Популярна пісня минулого цього року, і тут є згадка алкоголю? Є.
Я танцюю під віскі, не під пісні.
Ну, звісно, коли випив віскі, ніяких пісень не потрібно. Або така співачка, як І вона співала, що вона або наша латиноамериканська співачка.
Альоша.
Я поїхала на Latin Music Awards.
Червоне вино,
Або улюблена заслухана незабутня класика, при переслуховуванні якої я кожного разу думаю, що я та сама. А ще неодноразово я звертала увагу на те, як відомі люди, журналісти, блогери, актори, музиканти говорять про вживання алкоголю у своєму житті.
Що набагато цікавіше пити в компанії, тому що алкоголь – це ж та субстанція, яка розкриває людину. А оскільки більшість із нас, ну, страшенно затиснуті, переповнені фобіями, комплексами, страхами, якимись амбіціями, то от потрібна така речовина, як алкоголь, щоб тебе відкрити, щоб з тебе вилізли твої демони.
І ще одне ютуб-шоу, яке є дуже популярним в українському ютубі, яке привернуло мою увагу, називається «Дорослі дівчата». Там дві популярні жінки, які мають величезну аудиторію, романтизують алкоголь. Саме Марія Єфросиніна і Оля Полякова чи не в кожному кадрі випивають алкоголь. І, звісно, тут же ж не написано, що це алкогольний напій, так? Але як вам такі моменти?
І от вага ніби наросла на мені.
Випий, випий, тобі треба зараз.
Да, Боже, розхвилювалася.
Ага.
Але це ж дорослі дівчата, чи не так? Дорослі дівчата частенько ж збираються атмосферно на кухні або в ресторані погомоніти за келихом. А ось тут навіть рекламна інтеграція алкоголю. І так, здається, це слабоалкогольний напій, але тут немає жодних застережень, що це якимсь чином може негативно вплинути на моє здоров'я або здоров'я неповнолітніх дітей, які можуть дивитися це шоу.
В сидрі.
Розбираєшся?
Собаку з'їла. Ні, не смачніший, цей дуже смачний.
Проте є відомі люди, які звертають увагу на цю проблему, і є ті, хто говорять, що їм не подобається, як романтизують алкоголь, хоча і вважають його єдиним способом розслабитися.
Алкоголь дуже романтизується. Не буває безпечних доз алкоголю. Не буває. І це фігово, коли людям, щоб зняти напругу, треба алкоголь. От алкоголь в мене знімає напругу. Чи це добре? Ні, це не добре. Тому, я проти романтизації алкоголю.
І те, що, власне, надихнуло мене на зйомку цього відео, це просто безліч рілсів в Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі, де сьогодні цих рілсів тільки немає, на яких люди популяризують і романтизують вживання алкоголю під трендову музику або для того просто, щоб познімати якісь актуальні приколи. Можливо, у вас, як у сформованої особистості з міцною психікою, після перегляду не виникне бажання випити чогось міцненького, але якщо нормалізація алко у якості розваги, приколів, підсилення романтичної обстановки чи утеплення зустрічі з друзями буде частішати на екранах різних людей, то хто знає, як це вплине на них. От, наприклад, Тіна Кароль з величезним бокалом вина співає про <laughs> теж вино.
Горілки все одно пити не будемо.
А ось такий же варіант тільки з пивом.
І просто величезна кількість приколів зі словом «мекнув» або «мекнула».
Моя шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим.
А як на рахунок похмілля? Про нього часто не вживається в контексті романтизації вживання алкогольних напоїв, але це невід'ємна частина цього процесу. І складається ілюзія, що от випив, і це завжди такий безпечний, приємний космічний досвід.
Кобила туди, я туди. Я.
Але давайте чесно, скільки часу вам потрібно для реабілітації, коли ви добряче випили? Скільки часу після цього ви буквально не працездатні? А тепер про відповідальність. Ну добре, люди, які знімають рілси, вони роблять це, можливо, без мети нормалізації вживання, це масова свідомість і культурний аспект. Ці відосики знімаються для охоплення, тому що це всім знайомо, це всім зайде. Більше того, я колись писала у своєму інстаграмі, що я або мекнула, або добре десь посиділа. А чи задумались ви колись про те, як виробники алкоголю компенсують свій вплив на здоров'я людей? І чи компенсують взагалі, чи є в них якась соціальна відповідальність? Алкогольні компанії вкладають сотні мільйонів у рекламу. Водночас вони не поспішають фінансувати соціально значущі проєкти. Наприклад, я не знайшла на просторах інтернету інформацію про соціальні програми такого відомого спиртного, як Німіров. Є статті про донати на потреби війни та реабілітацію постраждалих від російської агресії. За цим, звісно, велика подяка, але зараз буде питання до бізнесу, який цього не робить, аніж робить. А як на рахунок спортивних програм і реклами здорового способу життя, пожертви на медицину, дитячі заклади? Мені здається, що це мало би мати частішу практику як до повномасштабного вторгнення, так і під час. Згідно зі статистикою, українці пропивають втричі більше грошей, аніж вони витрачають на здоров'я. Погодьтеся, що практично кожен із нас витрачає куди більше грошей на щоденне чи щотижневе пиво, аніж на вітаміни, більше грошей на те, як класно посидіти в барі, аніж на щорічні чекапи. Більше людей на алкоголь на святкових столах, аніж на медичне страхування. І на превеликий жаль, все ж таки багато людей обирає келих чогось міцного для того, щоб розслабитися і пролікувати свої психологічні рани, аніж ті гроші витратити на дійсно хорошого психотерапевта. А війна сьогодні створила надзвичайно складні умови для людей, які можуть бути інколи слабкими у своїй залежності. Тож долучатися до романтизації алкоголю або протидіяти цьому розмовами або власним прикладом обирати вам. Але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись свідомим або шукати істину. Зацініть цю футболку. Тепер це ще один із способів підтримати авторку цього каналу, тобто мене.
Прицінитися, подивитися на розміри, на інші кольори, які будуть згодом, на інші принти ви можете в моєму телеграм-каналі. Але одну з таких футболок я подарую серед тих, хто зробить важливішу справу сьогодні для кожного із нас. Для тих, хто задонатить від 200 гривень на банку, яку я створила, на потребу одного підрозділу. До цього збору мене попросив доєднатися боєць 77-ї окремої аеромобільної десантно-штурмової бригади. Вони працюють зараз на Куп'янському напрямку і їм дуже потрібен збір на квадрокоптер Мавік 3. Наразі, поки я знімаю це відео, є 53 тисячі, а ціль 76. Дивіться, ми можемо просто скинутися кожен навіть по 20 гривень, а хто хоче виграти цю футболку, по 200. Я рандомно розіграю це в своєму телеграм-каналі. Так що долучайтеся, ми маємо допомагати, тому що це єдиний спосіб наразі робити корисні справи, якщо ви не воюєте. А з вами була Яна Іващенко, ми з вами побачимося і почуємося у наступному відео на цьому ж каналі.